Чому з мозгами завжди якась халепа? Вітаю! Мене звати Наталія Костенко, з вами Українська служба інформації. Сьогодні в Одесі сонячно, але ще доволі холодно, аж трішки морозно. Тож ми з Олександрою вирішили вибрати таку локацію, де буде не тільки цікаво, а ще й тепло. Сьогодні гостюємо в Музеї цікавої науки. Ходімо. Боже, Любчику, тобі не холодно. Зайчик. Єлизавета? Наталія, дуже приємно.
Дуже приємно. Е, Олена. Е,
Олена, вітаю, вітаю.
вітаю вас теж, вітаю.
Наталія, дуже приємно.
Ксюша, ми всі тут.
Ксюша, дякую.
Е, можна роздягатися, свої речі.
Ага, кажіть, де роздягатися?
Тут є, да, да. Можете вішати речі на гачки, щоб вам було зручно.
Роздягаємось? А, пані Лізо, як вас правильно представити?
Е, Ліза, Єлизавета, я керуюча музеєм науки. Ось цим самим місцем, де ми знаходимося з вами.
А скажіть, будь ласка, ну це місце не завжди було домом музею цікавої науки. Ми добре всі пам'ятаємо, що раніше ви мешкали на проспекті Шевченко, але після трагічних, жахливих подій ви відкрилися тут. Як довго ви тут вже знаходитесь?
Дивіться, ми відкривалися все поступово було, тому що все, що трапилось на проспекті Шевченка, да, е, змусило нас подумати, куди ми можемо йти, що ми можемо робити. Ну і загалом, чи можемо ми щось робити, бо коли в тебе на руках залишається сто експонатів, тридцять, на жаль, вони були знищені вщент, то, е, думаєш, як з цим, куди, куди бігти? Ну, на руках сто експонатів. Е, Ми почали з маленького. В січні дві тисячі двадцять четвертого року ми відкрили малесеньку філію на сімдесят квадратів, щоб ви розуміли, простір на проспекті Шевченко тисяча триста метрів, а на, ем, у Пересипському районі ми відкрили сімдесят квадратів. Це була маленька філія. Е, вона там існувала з січня по, е, грудень дві тисячі двадцять четвертого року, а ось тут, е, в Аркадії, ми відкрилися дванадцятого квітня двадцять, е, дві тисячі двадцять четвертого року і до сих пір знаходимося тут, бо є плани на майбутній вже великий музей, але нам все поступово потрібно робити.
Скільки тут експонатів, наскільки жваво відбувається робота, чи відчуваєте, що така ж кількість людей хоче до вас завітати?
Е, давайте все поступово. Зараз ми в Аркадії зібрали, в нас десь п'ятдесят експонатів. Е, є два столи головоломок, є окрема хімічна лабораторія, є лабораторія для наукового електричного шоу, є маленька кімната для святкування для дня народження. Звісно, до нас хочуть прийти і сказати: «Вау, це як на проспекті Шевченко». Ми також так би хотіли, але є деякі але. Е, по-перше, це знайти приміщення, зробити там ремонт, щоб все відповідало не тільки нашим вимогам, а й сучасним вимогам, які є в Україні, в Одесі. Е, тому, звісно, до нас хочеться, е, нам хочеться також приймати більше людей, але цей простір обмежує е, іноді кількість людей, які можуть сюди прийти. Тобто, якщо група хоче прийти і шістдесят людей сюди записатися, це дійсно відбувається, таке в нас буває. Ми їх розподіляємо дуже класно, але хочеться, щоб це було більше, щоб одночасно ми могли прийняти і сто, і двісті людей, тому що це можливо, і це колись було, і це буде.
От ви зауважили про те, що це дійсно буде. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є плани великого переїзду і великого простору. Де, коли це відбудеться?
Ми плануємо відкрити великий простір музею першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що це не просто День захисту дітей, це буде одинадцятий день народження музею. Саме у день народження музею, одеського нашого, ми хочемо зробити, щоб це був такий вау-ефект, дійсно великий простір. Його ми плануємо зробити на стадіоні Чорноморець. Ми вже знайшли там приміщення, спочатку було одне, зараз трішки інше, саме там, де надпис «Чорноморець». Ось там на другому поверсі є великий класний простір, який ми зараз, е, поки що в такому дизайнерському форматі, і форматі того, де, як, що розташувати, е, розраховуємо все, після чого вже будемо робити ремонт, деякі ремонтні роботи, і після того вже відкривати. Ну, все просто, залишилось тільки попрацювати трішки.
Ви сказали, що у вас є людина, яка може нам зараз показати в першу чергу найцікавіші експонати. Ми готові знайомитись.
Да, зараз ми дамо вам е, нашого екскурсовода, головного лаборанта, екскурсовода. Вона і є ведучою, тобто людина, яка відповідає за все, що є в музеї, в сенсі того, які послуги і як їх надати. І Ксенія багато чого знає, вона вам розповість про найцікавіші експонати, трішки вам зможе розповісти і про лабораторію, і, можливо, якщо захочете, деякі досліди з електрикою, ну, щоб вас зарядити емоціями.
Перед вами мідна чаша, і я даю вам зада- завдання створити фонтан. Як би ви намагались його створити? Розкажіть, що б ви з нею робили?
Треба зробити фонтан. Саша, в тебе є ідеї? Ага, помахаю так телефоном, щоб всі бачили, що в тебе теж немає ідеї. Е, фонтан. Ну, якось треба воду сюди. Ну, знаєте, щоб не займати час, е, я знаю, що ви нам все одно роз-, розповідатимете.
Звісно, я вам все розповім.
Ну, отак ось якось ручкою для початку, так?
Ми маємо змочити долоньки. Тепер ми їх напружуємо, кладемо на ручки чаші і починаємо трошечки терти ручки. Дивіться на воду.
Саша, воно працює.
Дивіться.
У нас з'являються хвилі, які перетворюються на бризки. Ми з вами бачимо фонтан.
В житті б не здогадалася. Дякую.
Будь-які музичні інструменти – це резонанс. Вони починають резонувати з повітрям. Ну і співочі бокали, точно всі хоч раз в житті бачили, як бокал з водичкою теж починає співати. Це той самий принцип. А ми з вами відправляємось далі. На нас чекає відцентрова сила. У нас є ось такий цікавий акваріум, всередині якого є рідина, це підфарбований гліцерин, який допоможе нам дослідити, що відбувається в акваріумі. Зараз рівень води стабільний і спокійний, а тепер спробуйте його покрутити.
Поїхали. Так, лінія змінюється.
Лінія змінюється, рідина вигинається. Це спричинює саме відцентрова сила, яка з'являється в момент обертання. Якщо крутити дуже швидко, можна навіть як Мойсей розділити рідину навпіл.
Покажіть.
Дивіться. Починаємо повільно і прискорюємось. Ну що ж, перейдемо до маятника Ньютона. Маятник або колиска Ньютона доволі цікавий експонат, який часто зустрічається як сувенір. Їх люблять встановлювати на столах. Якщо ми запустимо з вами одну кульку, з протилежного боку відхиляється так само одна кулька. З кожним разом маятник відхиляється все менше, тому що імпульс, який ми передали, поступово гаситься, маятник заспокоюється, бо долає силу тертя. На жаль, це не вічний двигун. У нас є повітря, яке має силу тертя. Дві, дві. Тепер рухаються дві кульки, тому що ми з вами збільшили імпульс, ми передали більше енергії. Скільки кульок відхилиться, якщо ми запустимо три?
А, дві.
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 Давайте перевіримо. Я беру три кульки. Три, три. Тепер дві стоять на місці, а три кульки літають в повітрі. Так само буде чотири, чотири. Завжди зберігається імпульс, тому зберігається кількість кульок. Скільки запустили, стільки в нас і відхилилося.
Що у нас тут?
Тут у нас дуже цікава оптична ілюзія. Кажуть, що за допомогою цього експонату можна позбавитись від тіла. І я вам зараз це доведу.
Кайф, я хочу таку фотку. Блін, крутяк. Так, Саша, Саша, я пішла.
А тепер ваша черга.
Як це виглядає? Хочете, тебе сфоткаємо? Поки для нас готують наступну локацію, ми все ж таки хочемо для себе деякі таємниці відкрити. Дзеркало. Всього-навсього дзеркало і все. Це реально м, папини фокуси з пилососом, який вмикався навпаки. Це... Саша, що це? Це мізки, це мізки, так.
Танцювати треба. <laughs>
Це ми вміємо, практикуємо. Ну а тепер нас запросили в хімічну лабораторію, де ми будемо проводити досліди. Починаємо.
Так, тут ми будемо створювати декілька хімічних реакцій. Перед вами на столі є реактиви та рукавички. Працюємо ми тільки в рукавичках, щоб не зашкодити своїй шкірі. Не їмо, не п'ємо, не нюхаємо реактиви, тому що вони можуть бути дуже небезпечними, і не торкаємось ручками обличчя, щоб реактиви не потрапляли нам в очі.
Одну секундочку. У мене одразу відчуття, що я вдома і мені треба щось готувати на кухні. Готові.
Супер. Перед вами чотири скляночки з рідинами і одна додаткова. В цих скляночках знаходяться хімічні речовини, які називаються індикатори. Індикатори реагують на зміну середовища. Ваша задача почергово ложечкою додавати ось цю прозору речовину до кожної скляночки і спостерігати, що буде відбуватися. Давайте почнемо з жовтої. Тут в нас бромкрезоловий пурпурний.
Поїхали. Став фіолетовим. Це факт.
Тепер нам треба якось швиденько повернути все назад, щоб ніхто не помітив, що ми з вами тут нахімічили. Для цього в мене є чарівний порошечок під номером один. У вас на кухні він теж є. Я додаю порошечок, а ви перемішуєте.
Сода?
На жаль, ні. Не вгадали.
Сіль.
Схоже, але ні.
Хо-хо-хо, клас. Magic. Мені цікаво, в принципі, але я розумію, що все одно лабораторія розрахована на певний вік відвідувачів. На який саме?
А в лабораторії ми приймаємо приблизно від чотирьох років з батьками. Якщо дитина може висидіти півгодини, то батьки допомагають, і дитина вже може наливати воду, відміряти і перемішувати більш безпечні речовини. Тому можу сказати, що від чотирьох і не обмежено.
Не обмежено, це про мене. Куди ми йдемо?
Ми йдемо зараз з вами до електричної лабораторії для того, щоб подивитися частинку нашого унікального Тесла-шоу.
Пішли? Ексклюзив.
Металева рукавичка. Якщо хочете, можете торкнутися, переконатися, що вона дійсно металева.
Металева.
Ну, ми з тобою майже нагулялися, Олександра, але в мене є ще декілька питань. Все ж таки, на яку вікову категорію здебільшого розраховане все, що ми сьогодні побачили, і які формати а, відвідин у вас є?
Дивіться, стосовно вікової категорії, ми завжди кажемо, що це з трьох до дев'яноста дев'яти рочків дітки до нас можуть приходити. Можуть і в сто приходити, але це трішки важкувато іноді буває. Але ми готові до всього. До трьох років діти можуть також приходити, це буде більш така механічна взаємодія, для них це буде магія, поки що ніякої фізики. Але поступово діти дізнаються, як це працює, роблять для себе маленькі-маленькі висновки стосовно того, як це працює, а що це все-таки не магія, напевно, це десь є поруч з нашим життям і так далі. Тому це для кожної вікової категорії знаходиться щось своє. Вже коли п'ять-шість років діти можуть прийти і з зацікавленістю і слухати екскурсію, це може бути таке, і відвідувати хімічні досліди. Вже з семи років ми рекомендуємо це ходити на Тесла-шоу, на якому вже були. Це може бути і формат різноманітних лекцій. Зараз у нас дуже багато нових форматів. Це лекції з експериментами. Це... Що в нас ще є? Світ під мікроскопом. Ми закупили мікроскопи і показуємо там різноманітні, різноманітні частини комах. Наприклад, на чотирнадцяте лютого це було шоу «Алхімія кохання». Тобто це вже для пар, які можуть приходити, подивитися, якою може бути наука, що як це впливає на стосунки, як це впливає на емоції. Тобто кожна вікова категорія для себе знаходить щось цікаве. Сьогодні приходила родина, і бабуся була в захваті від того, що відбувається. Вона каже, а що це? А це є навколо нас? Вау, це так цікаво! І, до речі, в нас це новий, ну, скажімо так, давайте, не новий, а трансформаційний формат. Ем, тому що багато шкіл, багато груп не хочуть, не можуть привозити дітей за різних обставин. Ми розуміємо зараз обстановку в Одесі та в Україні. І ми зараз дуже багато приїжджаємо до школ і робимо саме шоу, лекції і проводимо їх в укритті.
Ви згадали все ж таки про укриття. Давайте я запитаю, а яка ситуація з укриттям тут у вас?
Дивіться, це болюче питання, я думаю, для всіх в Одесі. Болюче, тому що всі хочуть, щоб укриття було ось прямо тут. Ну, тривогу дали, і всі такі раз, два, і ми вже в укритті. На жаль, в Одесі ніде такого немає. В нас є укриття поруч, воно офіційне укриття Аркадії, це в Гагарін Плаза, там є мінус перший поверх, і це є офіційне укриття всієї Аркадії. Щоб дати розуміння, влітку, коли відбулися перші такі тривоги, і вчителька сказала, ми будемо йти туди, з групою першачків я засікала. Ми час такий таймер поставили собі, сорок п'ять секунд ми туди добігли. На жаль, ми іноді телефонуємо в школу, вони кажуть, а ви знаєте, коли буде тривога, нам потрібно буде йти в укриття хвилин п'ять в іншу будівлю.
В мене виникають питання. Тобто в нас сорок п'ять секунд – це довго, а в якійсь школі там піти в іншу будівлю п'ять хвилин – це нормально. Але, на жаль, ми живемо в таких умовах, що ми приймаємо, приймаємо умови того, що є. І намагаємося жити в них, і якось не те, що ми виживаємо, ми ще круто все робимо свою справу.
Я дуже дякую вам сьогодні за теплий прийом, за те, що все нам показали, розказали, за те, що дійсно допомогли зняти цікавий матеріал. Ну і врешті-решт дуже чекатимемо на запрошення, на новосілля, так, коли ви відкриватиметесь у великому просторі. Я думаю, що ми з Олександрою обов'язково завітаємо. Дякую.
Ви перші гості будете в нас, можете записувати перше червня. Ми хочемо тільки так.
Домовились. Поїхали вдягатися. Є враження від нашого часу, проведеного в Музеї цікавої науки. Це було круто і залишається круто. Так, я дуже хочу, щоб цей простір став таким же великим, яким його знають і люблять усі одесити. І дуже сподіваюся, що саме першого червня це і відбудеться. Тож завітаємо на відкриття. А поки що, що я можу сказати? Все одно тут зберігається ця неймовірна атмосфера, яку ви знали на проспекті Шевченка. Цікаво, дуже цікаво. А, набагато цікавіше прийти з дитиною сюди, а, спробувати, подивитись. Я гадаю, а, замовити екскурсію для групи або для родини, для друзів. Тим паче, а, нам розповідали сьогодні, що є доволі багато форматів відвідування. Ви можете доєднатися екскурсію, можете прийти родиною, можете прийти з друзями. Навіть от, е, був захід на День всіх закоханих. Мені здається, чудовий івент, яким варто скористатися. Ми з Сашою сьогодні, е, де, здебільшого пробіглися так галопом по Європах, можна сказати, але якби у нас був додатковий час, я думаю, що ми б тут залипли годинки на дві. Олександра, так? Все, з вами була я, Наталія Костенко і Українська служба інформації. Зустрінемось наступного разу.